До кінця вересня в Україні буде тепла та сонячна погода, але на півдні посилиться вітер, а на більшій частині території країни через тривалу посуху збережеться небезпека лісових пожеж. Про це попередив синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, стійке поле високого атмосферного тиску продовжить визначати погодні умови по всій Центральній та Східній Європі до кінця місяця. На території України збережеться тепла, суха та сонячна погода з температурним фоном на 3-6 градусів вище за кліматичну норму, прогнозує синоптик. За його даними, у південній частині країни комфортність погоди певною мірою погіршиться внаслідок поривчастого східного вітру. Крім того, за рахунок тривалого періоду відсутності дощів, за винятком деяких західних областей, збережеться тенденція посилення посухи та пожежної небезпеки у лісах на більшій частині території країни, попереджає Кібальчич. Сьогодні, за даними синоптика, у більшості областей очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер східної чверті 5-10 метрів в секунду, а у південних областях та у Приазов'ї очікуються окремі пориви від 15 до 17 метрів в секунду. Температура повітря вдень очікується від плюс 23 до плюс 28 градусів. У вівторок, за словами синоптика, по всій території України опадів не очікується. Вітер східної чверті 5-10 метрів в секунду. А на півдні та в Криму будуть пориви до 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, плюс 15, на узбережжі морів до плюс 18, вдень від плюс 23 до плюс 28. У середу 27 вересня утримається тепла та суха погода по всій Україні, каже синоптик. Вітер східної чверті посилиться до 7-12 метрів у секунду. У південних областях та у Криму будуть пориви від 15 до 20 метрів у секунду. Температура повітря вночі від 10 до 15. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 23, плюс 28 градусів. За даними Погода Уніан, до кінця вересня в Україні домінуватиме тепла, суха та сонячна погода. Очікується, що температура по всій країні становитиме комфортні плюс 22, плюс 28 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.